So would you, would you, would you fly for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I made a conclusion that you'll fight for it.
Україною прокотилася хвиля випускних балів, і кожен у цей момент згадує свій випускний бал, свій випускний вечір. Яким він був в тебе? В тебе була сукня бізе, корона, стрічка. Чи ось ти такою брутальною була випускницею вже на той момент?
Ой, ні, я була е, в образі якоїсь е, шамаханської цариці. В мене був е, ну, окремо юбка, окремо топ, весь у якихось зелено-рожевих стразах. Тобто такий був східний якийсь, е, кучері були. Я співала пісню про школу, усі плакали, а потім я перевдягнула джинси, і ми з моїм однокласником е, е, перемогли у конкурсі танців. <laughs> Так, я вже цього погано пам'ятаю, це було десь під ранок, але ми перемогли на тому конкурсі.
Зараз ти співаєш на таких ві ай пі випускних вечорах?
Бувало, звісно, мені дуже приємно, що випускнички полюбляють Hardkiss, тобто в нас така широка аудиторія.
Ти була учасницею національного відбору Євробачення, була у кількох кроках від перемоги. Зрештою, у національному відборі перемогла Джамала, і зрештою у самому Євробаченні перемогла Джамала. Чи вітала ти її?
Я дивилася Євробачення у той вечір. Я дуже зраділа, коли Джамала перемогла. Водночас трохи засмутилася, тому що розумію, що, напевно, наступного року Україна не переможе. Тому що таке рідко, рідко стається. Звичайно, я її привітала, написала їй особисто, і Джамала мені одразу відповіла, незважаючи на те, що листів у неї мільйон. А, ну, для неї, я думаю, було важливо моє привітання.
Коли ти дивилася півфінал, фінал Євробачення у Швеції, ти уявляла, що на цьому місці могла бути ти?
А, уявляла. Я б там дуже добре виглядала на тому місці і, можливо, так само при, привезла б перемогу. І все ж таки вважаю, що Джамала, як кримська татарка з піснею про війну, ну це було красиво. Так мало бути, це була красива перемога.
Зважаючи на перемогу Джамали на Євробаченні, чи думала ти про те, що будеш брати участь у наступному національному відборі? Чи почекаєш, поки Україні, можливо, знову дадуть перемогти? Там за років п'ять-шість, скільки має пройти?
Десять, напевно, що.
десять-одинадцять?
Так, це забагато, напевно, треба брати все ж таки е, участь у відборі. Я пишу пісню зараз.
Вже зараз.
Так, вже зараз вона як на, на п'ятдесят відсотків в мене десь в голові, тобто я цим питанням займаюся, тому що Україну все ж таки представити гідно треба. А якщо це будемо ми з гарною піснею, я буду рада.